Привіт, привіт, привіт! Я вас вітаю в складній грі про лазання! А оця лиса мужичина — це я. Хо, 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 хо. Як ви розумієте, це такий духовний нащадок отої гри, яка в мене вже була на каналі, називається Getting Over It. Але оце, знову ж таки, від іншого розробника, здається. Але вона просто повторює всі оці смаки болю, що нам принесла та гра. Тому якщо вам сподобалося Getting Over It, оце для вас. Так, по-перше, я зараз перший раз не граю, то ми розбиратися з керуванням. Я можу плавати. Окей. Я причому керую обома руками відразу, да? Що я можу... О, диви, диви, диви. Зажимайте бампером. Я, до речі, граю з цього, з геймпаду. Я хапаюся, і я повзу. Як чи... Так. Ага, тобто я це тримаю. Уху! Слухай, прикольно! Мені подобається, як... А, давай. Ви бачили? А такого як роблю, я заповзаю! Ти шо? Не роби так. Гоч. Гоч. А-да-да-да-да. Диви, блін, ти що? Мені дуже подобалася та гра. Я її як пройшов, я просто не знаю, як кип'яточком пісяв. Ага, зелений камінь я слизький, я правильно розумію? Окей. То я підозрюю, що ця гра принесе мені просто море задоволення. І якщо під задоволенням маєте... Ну, ви маєте розуміти, що це біль. Да, море болю. Ага. Стоп, не нагору чи мені куди? Ні, мені наліво, напевно, да? Уху! Хе-хе, прикольно! Так, а куди мені далі? На низ? Тих, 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 тих. Оти? О, треба пригати, треба пригати, треба пригати. Я розумію. Ні, стоп, треба цією рукою хвататися, отакого, а такого пригати. І... Хо! Но! Мать моя красива! Я не знаю, що таке. Диви, та що ж таке, а? <laughs> Так прикольно. Ти. Окей, окей. Йо! Ну-ну-ну! Слухайте, це ніфіга не просто. Давай. Коротше, дивіться, в чому прикол. Я керую. Ось, я бампер зажимаю оцією рукою, ну, права чи зліва, якою тримаю. І при цьому, наприклад, лівим бампером я можу керувати лівою рукою, правим бампером — правою рукою. Ну, там приблизно, плюс-мінус.
О, і я маю вчасно отакого махати собою і відпускати себе, щоб хопатися і коротше, не летіти кудись далеко вниз, а летіти вгору летіти. Ну, взагалі не летіти, а повзти. Диви, хороший камінь, хороший камінь. Давайте погла. <laughs> І ладно, перестав гладити. Так. О, ти що? Блін, мене руки втомлюються, ти що? Тому що, щоб триматися, я маю буквально фізично тримати бампер. Я не можу відпускати його. Я не можу. Я не можу. Якщо я відпустю, я впаду! Я впаду. Я не хочу падати. Так, пускай. Окей. Тепер я дивись, я маю махнутися собою, да? Я маю махнутися собою. Окей. О, ні, стоп, я дотягуюся, я дотягую, я дотягнувся. Ага. Ну-ну-ну-ну-ну. Ну, дайте руку гілляці! Окей, так, треба обережно. Обережно. О, я схопив тебе! За носа твого. Ну, або за щось іще, що в тебе там торчало. О, гіляка, гіляка, гіляка! Гіляка спасе гіль... Тихо, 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 ти туди не хватайся, я тебе знаю. О! О! Ну, ну. О, nice. Диви, він реально по гіляці повзе. Ну, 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 ну. Окей. Окей. А куди далі? А куди далі? А куди далі? Чекай, мені що, направо? Мені туди? Мені на кущик чи що? Ну, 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 ну. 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 Угу. Ну. Окей. О! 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 Руки мокрі. Ти що, мене вже руки спотіли. Не можна так. А мені пригати? Я ж не допригну. Ти здурів чи що? Ви як? Ні. Ні, це нереально. О, кущик. А за кущик типу сильно можна хопитися, да? Так що роблю такого? О! Ні! Не дотягнувся. Давай ще раз назад. Назад, кущик. Кущик, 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 не підведи! Окей. І... Го! Не. Ну, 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 ну. Ну, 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 ну. Я ж не можу, розумієте, я не можу навіть на секунду відпустити, щоб перепочити, того, що мені капець буде, я впаду.
Хто сказав, що це складна гра про повзання? Це складна гра про невикидання свого контролеру в вікно. А, ну. Ну. Давай. О! О, о. Та ти, що ти робиш? Ти можеш якось схопитися і як мавпочка, як обізянка, така ка-ка. Давай. Ну. І... О! Ну! Слухай, це що ти... Та що ти робиш? Люди, я вам кажу, диви, от я не знаю, ви взагалі що думаєте в мене на... Що, які ігри в мене на каналі? Ви думаєте, тут лише всякі там хардкори, типу The Binding of Isaac, там, Dead Cells. No, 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 no. Ось сьо! Справжній хардкор! Жесть! Ні, серйозно, може мені наліво? Ну, що ти робиш з кущем? Тебе діти дивляться. Ого! О, диви! Уху! Ну! Ні, ну куди ти? Ну куди? Ну, <laughs> ну чо ти не хапа? Ну чо ти? Роби сальто! Я це в Ямакасі бачив. Давай. Та твою наліво! О! Реально жах якийсь. Ой, капець. Так. Ну це мишкою я так. Ось диви, бачите, ось move hands і grab. Оце все, що я можу робити. Рухати руками і хвататися. Ой, жесть. Геть! Геть! Уху! No! Угу. Ай, диви, ну що таке? Угу. О! О! Ви бачили? Spider-Man style просто, диви. Так. Я тепер маю ще раз так само зробити, так? Спочатку розмахнутися. Потім... Во!
Там кущі воно є, я не знаю, може мені в кущі повзти треба. Давай, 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 давай. Та не туди ти, що ти робиш? Та заспокойся ти. Окей. Це не палка, ось палка, давай. От я не бачу, куди далі. Мені тільки направо тоді, да? Ну! О! Скажіть мені, що Dark Souls складна гра. Угу. Що Sekiro Shadows Die Twice складна гра. Що Dead Cells на 5 клітин боса складна гра. Угу. Скажіть мені, напишіть мені в коментарях. Та. Тепер треба вцепитися за оцей маленький... За маленький треба вцепитися, не за великий, за маленький кущик. Ну, кущик, куди ж ти пішов? Пішов в баню, кущик. Заберіть мене звідси. Як маленький павучок такий. Ку. No! О, а так близько. Чекай, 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 чекай. Опускаємо руку, потім. Хо! Давай ще раз. Опускаємо руку. А потім такого. Хо! Ні-ні. Але щось близько. Давай, давай ще раз, давай пробувати. І... Є! Не може бути! Не може бути! О! Давай. Окей, Та я тебе зараз є. Та не. Спайдермен! Спайдермен. Окей. Так, перепочили, перепочили, перепочили. Знаєте, оця техніка прикольна, тако вниз опускаєш руку такого, потім такого. Фуа! Вона працює! Не там ти схопив, не там. Ну що ти? Давай, вмикай павучі твої оцю... Гени свої павучі. Окей, тобто я цю тримаю. Оце сюди рукою хопаюся такого. Оцю відпускаю. І знову оце моя ривок такий на низ і нагору. Хо! О, пішла жара!
О, кущики! Кущики — це добре. Кущики — це ляпота. Хто не любить кущики, той, не знаю, поганий дядько. Ну-ну-ну! То зелене? Ну. О, я чую, як я слизько, слизько мені. Окей. Кущик. Кущик! Кущик! Кущики — це добре. Кущики — це те, що лікар прописав гілляці. Каже: гілляка, тобі треба кущики. Мені куди? Мені направо? Ну! Ні, ви серйозно? Мені... То я тебе зараз... Я не... Ні, він каже направо на низ. А я йому не вірю ніфіга. Що, може спробувати? Ні, ні, ти там не вцепись, не втемись. Давай на низ. Окей. О! Окей, робимо кавабангу, диви. Один, два. Кавабанга!
Nice.
Це було прикольно. Я тебе зараз... Окей. Туди? Чи не туди? Тихо, куди мені? Куди, куди, куди? Куди мені? Мені туди! Блін, мені треба якось пригнути. Ви що, я ж не допригну. А як? Стоп, такого руку сюди спочатку, потім такого. Ні! Твою наліво! Твою наліво! І що з самого початку? На низ, на низ, на низ, на низ, на низ. Помацали, помацали. Хороший камінь, хороший, диви, хороший такий. Будь хорошим камінцем. На низ. І такого. Хо! Не достав, не дістав, не дістав. Майже, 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 майже. Я бачив світло в кінці тунелю. І воно було файне. О! Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну! Та що ж ти робиш, дурний? Окей. Ну! Це просто капець якийсь. О, нарешті, нарешті, нарешті. Ти не відвалишся, ні? I don't like it, I don't like it, I don't like it, I don't like it. Ой, ладно. No!
Кущик — це добре. Кущик — це файно. Окей. Знову, треба пригати, треба пригати. Я пам'ятаю. Але треба якось пригати, так класно пригати. Не фігово пригати, а класно треба пригати. О! Один, два, три! Так посивіти можна. Ось далі, диви, як отуди можна допригнути? Як? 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 Я просто без поняття. Ножками стань і пригни. Я цей знак не відпущу. Я тепер тут буду жити. Ай, та ні, треба повзти, треба повзти, треба повзти. Так. Окей, я відпускаю. Я роблю замах. Я такий: Кого? Пам-пам-пам. Да. Ну. Вище. Та вище. А вище що не береться чи що? От я не знаю, звідки мені пригати, щоб я долетів? Якщо в Getting Over It я розумів, як працює оця кувадла, я міг нею махати добряче, міг пригати на ній, що завгодно. Тут я ні чорта не розумію. Ой, капець якийся. Раз. Один. Два. Ну-ну-ну-ну-ну. Я передумав, я передумав, я передумав! Ага. О-го-го-го! Хо-хо-хо! Хо-хо-хо! А що далі? Ага. Не, нельзя так, да? Окей. Окей. Що відбувається? Ти що, здурів чи що? Куди повзти? Куди? Куди? Ля-ля-ля. Ага. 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 Не-не-не. Не-не-не. Ага. Ага. Опустили ручку і... Ну! І ще раз. Ще раз. І ще раз. Опустили ручку. Що ти, я тебе пусть, диви! Ну. Що ти робиш? Що ти робиш?
А можна трішки вище, щоб ти взявся? Давай трішки вище візьмешся. Ото того. Добре? Добре. Опустили. І такого. Ага. No, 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 no. Окей. Я маю туди якимось чином І це просто ж біда. Це неможливо. Це... О! Пік на гору туди! Написано було. Ти що? Стресостійкість – це моє друге ім'я. Гілляка стресостійкість. Ну, було до цього моменту. Далі я не знаю. Та що ж ти диви, скачеш, як переляканий. Логічніше, щоб я тримався правою рукою, да? А лівою тягнувся. То я тягнувся, а не скидався, як рибина. Ви що? Перестань. Ні. Ну, давай. Та диви, ну, я не можу. Оцей контроль мишкою, мені здається, було простіше навестися. А! І робим ка-ва-бан го! Окей. Окей. Давай трішки вище. Угу. Угу. Далі. О! Но! Перестань, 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 перестань. Опустили. О! Нарешті це просто капець якийсь. Я не знаю, що ця гра зі мною робить. Мене мозолі на пальцях. О, трішки пройшли, трішки. Давайте ще трішки спробуємо, побачимо. Я так розумію, я все ще можу зводитися на самий початок, але це хоч якийсь невеличкий такий, не знаю, назвемо це. Ну, не чекпоінт, чекпоінтів тут в принципі немає. Save point? Не знаю. Ні, теж не save, то що сейвів немає. Ну, коротше, не знаю, не знаю.
Ага. Так, ось за цю штуку я хоплюся, да? Хоплюся, я сказав. А далі ото кущики, я правильно розумію? Це ж кущик! Кущик? Я схопився за кущик? Схопився. Схопився. Кущик. Ну-ну-ну-ну-ну, перестань. Диви, є варіант на кущик, а є варіант отуди. Я думаю, мені нагору треба, да? І... Гу! Кущик! Ну, кущик! І диви, що... Ніндзя черепашка! Я! Не я. Давай ще раз. Окей. Знаєте, отакі ігри, вони надають якогось, ну, комічного ефекту. Ти починаєш відчувати себе так розслаблено, так заспокоєно, так... На кого я обманюю? Це жах якийсь! А? Кущик. Ну-ну-ну. Фішка в тому, що тепер, коли я зажимаю, щоб схопитися, він, типу, потрапляє рука його в воду, і вона його сильніше кидає вниз. Тобто я ще з інерцією лечу донизу. Я не можу... Ось, бачили, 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 да? Да. І я бачив, і я бачив. Угу. О, диви, диви, диви. На-на-на-на. Та я тебе... От чого тебе так тіліпає? Чого тебе так тіліпає? Є. Ну, нема. Є. А куди далі? No! Я ледве не злетів. Так, ні, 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 все, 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 треба відпочити! Треба відпочити, нерви трошки поберегти. Якщо вам сподобалося, пишіть це в коментарях, лайкусики ставте і я не знаю, чи варто мені взагалі проходити цю гру, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що я боюся, якщо я буду пробувати, то в мене просто дах поїде зовсім. Домовилися? Окей, а зараз, як завжди, па-па!